У ігровій кімнаті Рівненської обласної дитячої лікарні тринадцятирічний Андрій Колодяжний неначе вдома. Каже, тут з друзями по палаті проводять дозвілля. Нині хлопчик веселий та активний, а ще два місяці тому Андрій ледь не загинув.
Все дивились телевизор. Андрей держал самого младшего на руках, Дениску. И получается, это было восемь тридцать вечера. Как ураган. Двери открылись, никто даже не слышал. Только я услышал хрип Андрея и плач малого.
Тоді до кімнати з ножем в руках увірвався чоловік старшої доньки, розповідає відчим Андрія. Зловмисник наніс кілька ударів хлопчині у шию та груди. Лікарі життя школяреві врятували. Нині про ту страшну подію нагадують записи у медичній картці та післяопераційні шрами.
Проведені хірургічні операції, мається на увазі ушивання трахеї, гортані, передньої поверхні шиї і проведена торакотомія, от, ушивання правої легені і накладання дренажу по Білау.
Зараз Андрій у лікарні на реабілітації. Його вже готують до виписки. Зізнається, сумує за своїми п'ятьма братиками та сестричками. Вдома він головний помічник.
Помагає, посуд миє, прибирає. Ну, буває, що неслухняний, як коли, в школу ходить, приходить зі школи, уроки робить.
Попри велике бажання якнайскоріше одужати та пограти у футбол, у Андрія ще одна мрія – благополуччя у сім'ї.
Бажання є, щоб, дивіться, просто нас шестеро в сім'ї. І це одна комнатна квартира. А можна було б ще й на Новий год, чи коли там квартиру нам хоча б ще одну дали одну комнату.
Якщо ви бажаєте допомогти Андрію Колодяжному чи просто хочете поділитися з ним душевним теплом, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне один» та Палацу дітей та молоді. Робімо разом добро на Різдво. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.